Потемніння нігтя – це завжди грибок? Ну ні, звичайно. Це може бути посттравматична гематома нігтя, це може бути ураження нігтьової пластини бактеріями, пліснявою. Тобто причин потемніння нігтів є дуже багато. Ідеальним вирішенням питання буде звернення на консультацію. Чому нігтьова пластина розшаровується? Це може бути так само внаслідок травми, внаслідок недостатності певних мікроелементів та вітамінів всередині організму. Це може бути внаслідок неправильного проведення обрізання нігтьової пластини, внаслідок частого використання гель-лаків, пересушування нігтьової пластини. Причин є маса. І не треба одразу лякатись, якщо у вас розшаровуються нігті, що з вами щось не так і потрібно ці питання вирішувати. Інколи найпростіша відповідь лежить на поверхні і вам потрібно просто збільшити кратність зволоження для кутикули, матрикса нігтя і самої нігтьової пластини. Чорна смуга під нігтем. Що це може бути? Чорна смуга під нігтем – це такий трішки червоний прапорець, тому що це улюблена локалізація злоякісної меланоми піднігтьової пластини. Але, знову ж таки, це питання вирішується тільки після огляду під дерматоскопом, при великому збільшенні. Іншою причиною темної смуги під нігтьовими пластинами може бути так само травма, піднігтьова гематома. Але зрозуміти це можна лише після огляду. Чи потрібно лікувати травму нігтя, чи він відросте? А залежить від того, на якому рівні відбулася травма нігтя. Зазвичай, якщо, коли травмується середина чи дистальна фаланга, нігтьові пластини адекватно відростають що на руках, що на ногах. В середньому нігтьові пластини на руках відростають протягом шести місяців, на ногах це близько дев'яти місяців. Але коли відбувається травма матрикса, тобто частина нігтьового ложа, звідки відбувається ріст нігтьової пластини, тоді під питанням залишається, чи відросте нігтьова пластина адекватно. А гарно буде звернутися після травми на консультацію за допомогою, можна буде зрозуміти, де відбулася травма, застосувати лікування, можливо, інколи навіть радикальне лікування, але це допоможе зберегти здоровий і гарний вигляд ваших нігтиків.